Ви можете бачити, що сьогодні капець як вітряно, то ми будемо працювати в хаті, а, меблі розносити, вносити і пробувати далі розбирати підлогу.
У цей день ми планували зірвати підлогу в решті кімнат. А для цього треба було розгрузити та повитягати меблі з цих кімнат. Оце ми вам і покажемо разом з тим, як зірвали підлогу. І, скориставшись нагодою, похизуємось всілякими цікавинками, які нам лишились у спадок від попередніх хазяїв.
Дуже нам подобається ось цей сервант, не сервант, не знаю, як правильно назвати. Ось такий дуже класний, дуже цікавий. Ми його хочемо вишити і перефарбувати. В ньому ось ці штуки дуже прикольні. Це як вітраж, окремі шматки скла. Бачите, ще й з фацетом. Отак от, так от дуже гарно. На нього фурнітуру якусь красиву а-ля стара бронза поставити, і буде класно. Я його хочу пофарбувати у пильно-зелений колір. Буде дуже красиво. Якісь там вінтажного стиля сручечки. І буде краса.
Наприклад, ось ця чудова тарілка з пташками. Ну, вона не сильно старовинна, але дуже мила. Ось цей крутезний глечик, я таке обожнюю. Дві вази з маками, з розписом. Це, мені здається, ручна робота, бо ці вази навіть мають різну форму. Вони дуже живі, я таке обожнюю. Крутецький набір келихів. Ось ця тарілочка з кришкою. А, можливо, це сільниця така кухонна, але, може, я в ній буду вівсяночку запарювати. А також я знайшла ось цю прикольну штуку, спочатку не зрозуміла, що це, а потім до мене дійшло, що це комплект сільниця та перечниця. Коротше, я награлась та стала все виносити у сарай. Взагалі ми виносили частину меблів туди, а частину у веранду, бо там поки підлога заливатись не буде.
Ну, власне, ось сюди я перетаскала весь посуд і одразу вам можу показати ось цю прекрасну штуку. Здається, вона називається креденс, якщо я не помиляюсь. Вона мені теж дуже подобається. А на перший час на кухню буде те, що треба. Тут ще є така... Ой!
Дощечка витягається з підпоркою, тобто можна різати. Прикольна штука. І ще тут є дуже прикольна штука така, така тумбочка, не тумбочка, не знаю, як правильно знову ж назвати. Боже, це такий капець, коли ти ніколи собі не купляв меблів, ти не знаєш, як вони називаються. Ось ця тумбочка мені теж дуже-дуже подобається. Вона дуже прикольна, у неї такі лінії, такий декор, але є проблема, вона ось так пофарбована. Я взагалі не знаю, чи зможу я же щось з нею зробити, чи просто, я не знаю, помити, почухати. Я її прям бачу десь при вході в хату. Тут дзеркало якесь. Отут при вході в хату оця прекрасна штука. Не знаю, правда, нафіга? Напевно, для сміття. Для... Господи, сміття, для взуття. Ще не показала ось такі прикольні скляні ємності, вази, не вази, колби, не колби. Дуже прикольні, вони мені подобаються. Ну, як ви розумієте, у декорі у нас... Як ви розумієте, декора у нас буде багато <laughs> вінтажного. Я тут печі в сараї ось такий глечик дуже прикольний. І там два глечика. Ну, тут таких речей цікавеньких багато. Я думаю, якимось дуже хочеться користуватись, бо вони такі автентичні, з характером, з історією. І ще на горищі таку штуку знайшли. Прикольно дуже. І пофарбувати можна буде якась полиця для книжок.
А ще у нас є крутий диван, який, здається, називається бамбетель. Він у хорошому стані, комплектний, всі силові елементи є, цілі і не гнилі. Але він потребує професійної реставрації. Ми таке, на жаль, не потягнемо, а викидати таку річ точно не хочеться. Тому хочемо продати або віддати у хороші руки. Якщо у вас є знайомі, які займаються реставрацією меблів, або, може, знаєте когось, хто шукає саме такий диванчик, залиште нам їх контакти або дайте їм наші. Посилання на мій інстаграм та фейсбук ви знайдете у описі відео. А ще у нас сьогодні нова рубрика «Розпаковка». Сьогодні ми разом з вами розпакуємо акумуляторний дриль-шуруповерт Vitals. Модель ей ю вісімнадцять сорок із лінійки smartline Plus. Smartline Plus – це лінійка акумуляторного інструменту, яка містить у себе власне електроінструмент та садово-парковий інструмент на одному типі акумуляторів. Як я вже казала, ми з вами будемо розпаковувати шуруповерт. Давайте з нього, власно, власне, і почнемо. Так.
Ви ж знаєте, що коли розпаковуєш на камеру, завжди руки дерев'яні і виглядаєш дуже рукожопом, правильно? Так. Та-да-да-дам! Власне, в коробці у нас інструмент, інструкція, гарантійний талон і, і кліпсочка. Це щоб на штани, напевно, чіпляти. Ось сюди. Так, давайте подивимось. Де тут у нас пакетик відкривається? О! Слухайте, він такий приємно важкенький, монолітний. Ну, є відчуття, що ти не якусь китайську іграшку у руках тримаєш, а професійний інструмент. Прикольний. Ось тут прорезинений пластик, ось тут ні. Такий він цікавий. Є підсвітка робочої зони і металевий патрон на тринадцять міліметрів. Крутний момент у нього сорок ньютон-метрів, і це насправді все дуже класно, тому що зазвичай у шурупо-, у шуруповертів патрон до десяти міліметрів, а крутний момент до тридцяти ньютон-метрів. Тобто це достатньо потужна штука. Ну і він у нас акумуляторний, тому давайте дивитись на акумулятор. Акумулятор на вісімнадцять вольт і на чотири ампера. Із індикатором заряду. Ось так він виглядає у нас. Ось, бачите, ось така прикольна штучка. І давайте вдівати на шуруповерт. Ось так він вдівається. Як ви бачите, впоралась навіть я. І ось тут у нас є індикатор заряду. Три рисочки, і ви бачите, наскільки він заряджений. Так, і акумулятор треба ж чимось заряджати, тому давайте дивитись на зарядку. Так, що у нас тут? Ось вона, наша зарядка. Так. Дуже цікаво, що цей зарядний пристрій має активне охолодження, тобто він має кулер. Я такого, чесно кажучи, ще не бачила. Струм заряду чотири з половиною ампера і захист від короткого замикання. Давайте спробуємо поставити акумулятор на зарядку. Ось ми його увімкнули. Тепер знімаємо акумулятор і ось таким чином вставляємо. Все. Зарядка пішла, ліхтарик засвітився і зажужжало. <laughs> Ось я вам зараз дам, дам послухати.
Я ж хоча б мінімально вам не показала, як він працює. Це друга передача. Це перша передача. Як ви бачите, у мене аж він хитається в руці. Ну, це, напевно, не дуже поганий, не дуже хороший показник, бо я слабка жінка, але, тим не менш, він потужний. Ну і що сказати як висновок? Насправді цей шуруповерт, він е, дуже таке серйозне враження справляє. Чоловік у захваті, йому дуже сподобалось. У наступних серіях ми вам обов'язково покажемо його у роботі. А якщо вас раптом зацікавив ці, цей інструмент, то під відео ви знайдете всі посилання, де ви можете ознайомитись із детальними характеристиками цього шуруповерта і придбати його собі. І, до речі, в захваті не тільки чоловік, а ще і син.
Ні?
А як він жужжить?
А ну давай ще раз. Клас? Вже не боїшся?
Да, я ще хочу так. Сам.
Так, знахідки і шуруповерти – це вже ж цікаво, але треба вертатись до роботи. Я все порозбирала, і чоловік із помічником повитягали меблі, здебільшого у веранду. Креденс із диваном тепер живуть у сараї, а два шкафи, сервант та скриня у веранді. Ми її поки заливати не будемо. Майже всі меблі, до речі, виявились легенькими або зручно розборними. Навіть оця здоровенна скриня зовсім не важка. І ось нарешті почався процес зривання підлоги у Костіній кімнаті. Спочатку було дуже важко, дошки майже неможливо було відірвати від лаг. Але потім ми згадали про метод Віталіка, чоловіка сестри Юри, який допомагав нам починати зривати підлогу. Хлопці підставляли під дошку маленький пеньочок, десь сантиметрів п'ятнадцять заввишки, і дубасили сокирою по лазі. Так можна було хоч якось відірвати їх одна від одної. Причому цікаво, що дошки відрива-, відривались, а цвяхи лишались у лазі. Після цього процес пішов веселіше, і з цією кімнатою ми впорались достатньо швидко.
Це ми все перетягали у веранду, і тепер у нас тут практично смарт-квартира. Жили в Умані, можна було б койку поставити, хасідам здавати. Отак, тепер ремонтний штаб переїхав сюди.
Чайник можна.
Тут чайник, все є, все по-людськи. Бачите, як мене гарно кава, а? Де ви таке бачили? Практично Укрзалізниця. <laughs> Потім перейшли в майбутню гостину, там було трошки простіше. Взагалі легше всього підлога зривалась у нашій кімнаті, це ми показували у іншому відео. Там були майже всі хороші дубові дошки, а лаги згнили у дрантя, тому дошки знімались майже голими руками. А ось на кухні, в Костіній кімнаті, підлога зривалась тяжко, бо там були дошки соснові, які самі були у поганенькому стані, плюс гнилі лаги. І, що парадоксально, дошки від лаг відбивали сокирою, а коли виносили ті лаги, то вони вже розсипались у руках. Ну, я просто... Так, ось так. Кімната виглядає одна, ось так друга.
Понесли? Ой, давай я понесу.
Якраз от останні дрантя виносять нарядні.
Лаги розсипні.
Розсипні лаги.
На розвес.
<laughs> Точно що.
Так, холодно, скоро.
Так що ось так. Все, тепер підлога скрізь зірвана, там, де треба буде її заливати. У цій кімнаті, у цій кімнаті і у цих двох кімнатах. А у веранді ми будемо заливати пізніше, там буде інший тип підлоги, електричний. Ну і взагалі там своя історія.
Також у нас ще є новини на подвір'ї. Ми найняли місцевих, і вони розчистили нам останні хащі, ось ці за погребом та буряковою ямою. Найняли, бо вже осінь, день короткий, ми на роботі, а місцевий помічник за робочий тиждень вирубав усі ці хащі, клинки та бузину. І у нас з'явилося магічно ще більше місця та простору. А також знайшлась купа молодих вишневих дерев. Тут у нас, скоріше за все, буде газончик із садочком. Взагалі, це був приємний робочий день, бо ми завершили певний етап робіт – демонтаж підлоги. Тепер можна займатися заливкою. І щось мені підказує, чесно кажучи, що ми частково будемо робити це самі, бо майстри, які приїхали, подивились і порахували нам прокладку труб під воду, каналізацію, укладку теплої підлоги та стяжку, захотіли якихось зовсім дурних грошей. Зараз шукаємо інші бригади. Але на крайній випадок хочемо зробити самі все до чистової стяжки, а тільки на неї найняти людей. Є такі, ми вже знайшли, що роблять чистову стяжку не за всі гроші світу. Ну, подивимось, як воно піде. <laughs> Не знаю, як воно буде, але буде сто відсотків цікаво. Так що не перемикайтесь.